Шановні захисники, хочу передати вам привіт від колективу Рівненської атомної електростанції та сказати дякую. Дякую за вашу незламність, за вашу мужність, за вашу волю до перемоги.
За те, що ми тут можемо спокійно працювати та виховувати дітей.
Знайте і пам'ятайте, що ви наші герої. Дякуємо за те, що не боїтеся дивитися ворогу прямо в очі. Дякуємо за те, що, не шкодуючи свого життя і здоров'я, ви виборюєте нашу свободу. Бережіть себе і повертайтесь живими.
Ми хочемо вас привітати зі святом Святої Покрови, з Днем захисника України. Побажати вам сили, волі, наснаги. Ви подарували нам віру в майбутнє. Хай Бог вас оберігає.
З нами сила, з нами Бог, з вами весь український народ.
Ми дякуємо вам за мужність, патріотичність та відданість всій нашій країні. Низький вам уклін.
Слава Україні! Героям слава!
Хочемо, щоб вони знали, що ми ніколи не сумнівалися і не сумніваємось в нашій перемозі. Ми дуже сильно вас любимо і чекаємо з перемогою.
Хочеться висловити подяку в переддень знаменного свята нашим мужнім воїнам З С У, побажати їм міцності, стійкості, відваги, незламності духу.
Дякуємо за повернення кордонів нашої держави, за мирне небо. І бажаю хлопцям міцного здоров'я і сумлінного виконання їхніх завдань.
Щоб ви всі повернули свої сім'ї. Перемоги, перемога буде за нами. Слава Україні!
Сьогодні ми з гордістю говоримо про Збройні Сили України, про мужніх чоловіків та жінок, які захищають міста та села нашої держави від російських орків. Хочу вам побажати міцності духу, єдності, незламної віри, міцного здоров'я та перемоги.
Хочу передати найщиріше вітання нашим захисникам, працівникам Рівненської атомної електростанції. Колектив рівненських атомників підтримує наших е, працівників, які знаходяться в Збройних силах України. Ми сьогодні, знаходячись на своїх робочих місцях, ми також докладаємо всі зусилля, аби разом перемогти ворога у цій війні. І хочу сказати, що ми віримо в Збройні Сили України, ми підтримуємо Збройні Сили України, перемога за нами.
В цей день хочу подякувати всім захисникам і захисницям України за те, що вони роблять, за їхній героїзм, за їхню відвагу. Побажати їм скорішої перемоги, і все буде Україна!